На емоціях, але в пошуках компромісу у Черкасах обговорили анонсовану забудову Соснівки. Близько півсотні містян у міськраді вимагали заборонити там будь-яке будівництво і погрожували більш масовими і рішучими протестами. Забудовники ж переконують, людям потрібні квартири та й взагалі, мовляв, територія потопає в смітті. Усі аргументи за і проти слухала Ірина Куйбіда.
Підніміть руки. Не підтримує.
Гвалт, гамір і обурення. Соснівська громада у залі міськради не приховує свого невдоволення. Люди переконані, забудувати хочуть зону історичного значення. А процес ухвалення рішень, мовляв, був непрозорим. Тож люди заявляють, жодних багатоповерхівок замість дерев бачити не хочуть. Максимум, на що згодні – лікувально-оздоровчі санаторії.
А материться можно? <laughs> Не стоит. А другого от людей не услышишь.
Ми вже стояли, ми вже мітинги проводили, я там папери покажу, мітинги проводили. Ну і що? Ну послухали вони, але ж ділянки вже поділені. Ви розумієте, головне питання, ділянки поділені, хвиля спаде, вони зараз раз прийдуть знову.
Ми проти будь-якого будівництва. Ми пропонуємо на місці Андріївської дачі зробити реабілітаційний центр для воїнів АТО.
Хто і що саме зводитиме на оскандаленому будівництві, беруться пояснювати профільні чиновники. Мовляв, ділянки, про які йдеться, в оренді у приватників. Ті щороку сплачують за них до бюджету, а нині запропонували звести там житло для 4 тисяч черкащан. Та аби пропозиції будівельників втілились у реальні роботи, їм ще належить отримати схвалення екологів, археологів, виконкому та громадськості.
Все було зроблено по процедурі. Вважаю, що саме тому, що у нас це було вивішено все на сайті, в соціальних сетях, тому зараз ми всі маємо можливість провести це обговорення. Тобто ніхто, скажімо так, не ховається тут, ні від громади ці плани.
Позиція міського голови Анатолія Бондаренка незмінна. Каже, останнє слово таки має лишитись за громадою.
Давайте перестанемо спекулювати і писати у Фейсбуці чи на інших сайтах, що все забудовують, все відбирають, все не роблять. Ніяких забудов без позитивного висновку і без рішення громади не буде в Соснівці.
Наостанок до слова стає представник забудовника, озвучує позицію підприємства. Містянам обіцяють повністю облаштувати якісну інфраструктуру. Натомість просить громаду дати заробити і будівельникам. Мовляв, на створення проекту вже витратили 1,5 мільйони гривень.
От ми приходимо до громади і до міста і кажемо, ми зробимо вам каналізацію за 50 мільйонів гривень, ми вам зробимо освітлення, ми вам зробимо прибирання, ми будемо все це робити, але дайте нам заробити ще й гроші.
Виступ забудовника громадськість сприймає з обуренням. І йти на компроміси з приватниками відмовляється. Майже двогодинні суперечки закінчуються резолюцією. Запропонований проект не підтримувати. Та остаточне слово ще буде за громадськими слуханнями. Їх призначили на 23 січня. Ірина Куйбіда, Сергій Косенко, ВІККА. Новини.